Вітаю і запрошую тебе до медитації перед сном «Світло в тобі». Знайди зручний простір, своє ліжко. Якщо треба, скористайся ковдрою і закрий очі. Відпусти день, який уже минув. Усе, що сьогодні сталося, хороше, нейтральне чи важке, залиш позаду, мов хвилю, що повільно сходить з берега. Направ свою увагу на своє дихання. Зроби глибокий вдих і повільний, м'який видих. Відчуй своє дихання, відчуй довжину вдиху, видиху, відчуй запахи, відчуй, яка ноздря зараз дихає активніше. Відчуй рух грудної клітини, ребер, живота під час дихання. Побудь трошки у своєму диханні. І зараз ми разом зробимо невеличку дихальну практику. Твоя увага на твоєму диханні, і ми будемо дихати під мій рахунок. Увага, робимо вдих. 2, 3, 4, 5. Видих. 2, 3, 4, 5, 6. Вдих. 2, 3, 4, 5. Видих. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Вдих. 2, 3, 4, 5. Видих. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вдих. 2, 3, 4, 5. Видих. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Продовжуй дихати спокійно, рівно і глибоко.
Відчуй, як після дихальної практики тіло почало розслаблятися. Відчуй, як розслабляється твоя голова, лоб стає гладеньким, спокійним, очі м'яко заплющені, повіки важчають і відпочивають, щоки розслаблені, щелепа м'яка, язик вільно лежить у роті. Тепло розслаблення спускається нижче, до шиї, торкається плечей. Відчуй, як плечі м'яко опускаються вниз. Розслаблення стікає в руки, повільно проходить крізь передпліччя, долоні, пальці. Відчуй, як кожен палець стає теплим і важким. Тепер розслабся в грудях. Вдих, грудна клітка розкривається, видих, усе зайве відходить. Відчуй, як дихання стає глибшим і спокійнішим. Тепло розливається по животі. Він рухається м'яко, у ритмі дихання. Усе всередині тебе розслаблене, спокійне. Тепло опускається далі, у таз, у стегна, в коліна, гомілки і аж до стоп. Відчуй, як ноги важчають, як вони відпочивають. Твоє тіло повністю розслаблене. А тепер уяви, що над тобою м'яке, тепле світло.
Воно спускається повільно, ніби світанок, який торкається моря. Це світло торкається твоєї голови, ніжно омиває обличчя, спускається до шиї, огортає плечі й руки. Воно рухається вниз через груди, живіт, стегна, ноги, аж до кінчиків пальців ніг. Це світло твоє, воно заспокоює, лікує, огортає тебе теплом і безпекою. З кожним вдихом воно стає яскравішим усередині, з кожним видихом розчиняє напругу, думки, зайві думки і турботи. Ти у світлі, світло навколо тебе і світло в тобі. Воно пульсує в серці м'яким сяйвом любові. Це любов до себе, до життя, до спокою. Воно ніжне, розливається зсередини, і ти, наче світлий океан тиші. Усе добре, ти у безпеці, твоє тіло відпочиває, твої думки засинають, твоя душа спокійно світиться. Дозволь собі просто бути тут і зараз, без зусиль, без очікувань. Ти світло, ти спокій, ти тиша.
Коли сон прийде, зустрінь його як давнього друга, що несе тепло і відновлення. Спи спокійно і пам'ятай, світло в тобі світить завжди.